Перший випуск унікального для Тернополя бізнес-журналу «Carpem» презентували у ресторані «Гарден Холл» у минулі вихідні. Творці видання запевняють, його формат для нашого міста новий, адже глянець розрахований передусім на бізнес-середовище.
Carpem означає «лови момент». Ми запрошуємо кожного рухатись разом з нами, так як ми дбаємо про розвиток середнього і малого бізнесу в Тернополі. Об'єднуємо як і підприємців, так і людей, які дуже перспективні, які мають великі амбіції.
Объединяя людей вместе, объединяя бизнес, я думаю, мы сможем, и я уверен в этом, как и вся наша команда, что мы сможем изменить э, нашу Украину, экономику нашей страны к лучшему.
Бізнес-журнал «Carpem» буде цікавий не лише бізнесменам. У першому випуску матеріали на теми економіки, фінансів, ай ті-технологій, секрети успіху підприємців.
І економічна, і політична аналітика є, і культурне життя міста. Тут багато цікавих ідей, найновіші, які тільки заполонили ринок маркетингу, за допомогою яких, прочитавши, ознайомившись, ви можете втілити краще свої ідеї у життя і добитися значно вищих висот, домогтися більше в плані просування свого власного продукту.
Головною темою першого номеру команда «Carpem» обрала ем ел ем, пояснивши, що ж це насправді – бізнес чи фінансова піраміда.
Я радий бути на даному заході, тому що являюся обкладинкою журналу. Я вважаю, що це є перспективний журнал, тому що він охоплює різні сфери бізнесів. У цьому журналі є моя стаття, в якій розкривається тема ем ел ем бізнесу.
У нас люди не розуміють, не розрізняють, що таке мережевий маркетинг і мережева структура, тобто така як різновид фінансової піраміди. І ми вирішили просто якось відобразити це, показати, показати різницю.
Команда «Carpem» в подальшому планує проводити бізнес-тренінги, де розповсюджуватимуть журнал. Також знайти та придбати його можна у пресових кіосках міста. Виходитиме видання раз у півтора місяці. Вже найближчим часом команда «Carpem» планує відкрити свої представництва, окрім Тернополя, і в інших містах України. Тож вже згодом журнал може стати загальнонаціональним.